Молодецька криничка. Мінеральна вода, збагачена сріблом дуже. І знаходиться в такому, якби, святому місці. Ось цікавий такий от стоїть тут хрест. Ось можна прочитати, що він встановлений на честь і пам'ять явлення на цьому місці Божої Матері. Так, ось такий хрест, давно він тут уже знаходиться. Ну ось, а недавно на цьому місці ось іще на дереві встановлені такі ікони з рушником. Ну, шанується це місце. Тут три кринички. Ось одна там вода тече дуже повільно. Ось і дві кринички ще, два джерельця, в яких швидше вода тече. Люди приїздять, набирають багато води, вона довго зберігається. Ось може стояти місяць, два і три, не псується. Тобто вода тут справді якась особлива, мінеральна, мінеральна, ну і, напевне, так ми собі говоримо, що вона ще і е, свята вода. Ну, от такі от місцина. Це на початку Холодного Яру знаходиться ця молодецька криничка, як її називають в народі.